Пане Тарасе, знову ми чуємо заяви про те, що Україні потрібно провести і парламентські, і президентські вибори. Як ви для себе сприймаєте подібні заяви? Це а, такий результат візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. І як ви вважаєте, чи була розмова від, між президентом Байденом та Зеленським щодо майбутніх виборів, які у нас мають бути де-юро? А чи змушували нас де-факто їх провести?
Ну, дивіться, з американською стороною треба говорити, що вони мають на увазі, тому що американці часто проводять паралелі зі свого досвіду. сорок четвертого року, коли вони проводили вибори під час війни, це вибори Рузвельта, він вчетверте був обраний президентом. Але проблема в тому, що не всі американські, в тому числі сенатори, скоріш за все, розуміють реалії України. Тому що в той час Україна не, точніше Америка не була окупована, двадцять відсотків її не було окуповано, не знаходилась під бомбардуванням і можна було провести легітимні, тут ключове питання, легітимні вибори. У нас же зовсім інша ситуація. Чому? Тому що і обстрілюється вся територія, і військовий стан, і як можна провести вибори в таких умовах – велике і велике питання. Невідомо, в якому стані знаходиться реєстр виборців, як будуть голосувати, наприклад, військові, так? А це люди, які, ну, більше за всіх заслуговують на те, щоб їхня думка була почута. Як буде відбуватися тридцять днів <clears throat> виборів, ну, передвиборчої кампанії, багато чого іншого. Росія буде активно втручатися різними способами, наприклад, дезінформацією для розхитування нашого суспільства і багато чого іншого. Ну, суто теоретично говорять, давайте проведемо а, вибори там в дії в електронному голосуванні. Теоретично це можливо. Хто сказав, що росіяни, наприклад, не здійснять хакерську атаку і не будуть потім а, піддавати сумніву вибори, які відбудуться, і багато чого іншого. Тому тут, знаєте, таке питання. Я якби не є великим фанатом діючої влади, але я вважаю, що зміни, зміни у керівництві Кабміну для того, щоб вони почали будувати військову економіку, можна провести без виборів. Так? Зміни виконавчій владі можна зробити без виборів. Так? Треба використовувати те, що є. От, наприклад, знаєте, нещодавний скандал був, коли навіть Володимир Соловйов вже почав кричати, що в Міністерстві оборони з'являється відома волонтерка Дана Ярова. Ну, невідомо вона буде там чи не буде, але сам факт того, що вона буде присутня, У них викликає істерику, навіть вони почали про це кричати на всіх майданчиках, в тому числі в Україні пішла така хвиля, тому що вони розуміють, що це підвищить ефективність роботи Міністерства оборони. Чи потрібно було для цього проводити вибори? Ні, не було потрібно проводити вибори. А, чи а, потрібно, наприклад, проводити вибори, щоб нарешті пану Шмигалю вирішити питання а, оподаткування прибутку оборонного замовлення, яке досі у нас висить, скандали у нас постійно відбуваються, коли Державна аудиторська служба, користуючись тим, що різночитання в різних постановках Кабміну, фактично дає висновки, які можуть зупинити увесь усе оборонне замовлення. Чи потрібно для цього проводити ні вибори? Ні, не потрібно. Пан Шмигаль повинен зібрати аж двох міністрів, міністра фінансів та міністра юстиції, сісти, переписати постанову уряду для того, щоб не було розночитань. Бо в одному, в одному, в одній постанові є визначення прибутку, там приблизно тридцять відсотків рентабельності, а в іншій воно немає.
Угу.
Чи потрібно для цього вибори? Ну, я вважаю, що не потрібно. Чи потрібно...
Пане Тарасе, це зрозуміло. Тобто ми зможемо знайти якісь шляхи для того, аби переобрати або поставити на місця.
Ну, я вважаю, я вважаю, незважаючи на те... Да.
Але, дивіться, нас змушують безпосередньо голландський політик пан Кокс, за сумісництвом також він є і голова парламентської ради Асамблеї Європи. Тут уже бачимо так, що і республіканці, і демократи також деякі так особо підштовхують нас на це. І ось така рішуча відмова української сторони, тому що ми аргументуємо, чому ми не можемо це зробити. А це не означатиме, що ми можемо втратити таку, знаєте, вагому частину а, підтримки на Заході?
Ну, я не вважаю, що це так. Знаєте, ну, якщо пан Кокс особисто поїде спостерігачем, наприклад, в Краматорськ, так, куди? В Славянськ, наприклад, чи в Константиновку, наприклад, в Херсон. Я буду тільки радий, знаєте, якщо він особисто буде там спостерігачем і буде забезпечувати легітимність виборів. А судячи з усього, що він не збирається їхати, так, і тому, ну, пан Кокс і до цього достатньо дивні заяви робили. Ми взагалі повинні звикнути, що не всі заяви західних політиків є істиною в останній інстанції. От, наприклад, знаєте, мені було смішно чути побажання про вибори. Наприклад, був такий республіканець Грем, по-моєму, приїжджав в Україну. Ну, він достатньо гарно підтримує Україну, але він, наприклад, своє інтерв'ю, де висловлював свої побажання, чомусь робив в укритті е, десь з бетонними перекриттями. А чому не на дільниці, десь у школі, там показав би, наскільки це небезпечно і так далі. Тому ми повинні розуміти, що є і політики на Заході, які є просто корисними ідіотами, є купленими росіянами, які переслідують зовсім інші цілі для розхитування війни внутрішньополітичної ситуації в країні для того, щоб знищити, знаєте, Україну як суб'єкт, для того, щоб ми тут чубились один з одним, замість того, щоб мобілізуватися для захисту країни і так далі.
Угу.
Ні, щоб ви розуміли, я як людина, яка, ну, займається виборами в тому числі, ну, я би, знаєте, був би зацікавлений, так, тому що це, ну, додатково, додаткова, додаткова ресурсна база для будь-якого там політехнолога. Але як свідомий громадянин, я розумію, що таке виборча кампанія. Я розумію, що наскільки це буде складно провести ще легітимно. І тому, як свідомий громадянин, я виступаю проти виборів. Принаймні, їх можна відтермінувати на рік, нічого страшного не станеться. Тим більше, якщо проводити президентські вибори, ми повинні розуміти, що е, е, Зеленський з високою долею часткою ймовірності виграє ці вибори. А тому що єдине, хто йому може скласти конкуренцію таку вагому, це військові. Але я не думаю, що військові будуть висуватися на цих виборах, тим більше, якщо це буде військовий стан, то вони просто не мають права це робити.
Нам ще до весни потрібно дожити, а ось вибори зовсім швидко відбуватимуться і на території Польщі уже п'ятнадцятого жовтня. А про Польщу поговоримо, про взаємовідносини з Україною. Польща підготувала транзитні коридори, якими Україна зможе експортувати своє зерно іншим країнам. Проте Варшава залишить у силі свою заборону на експорт. Про це заявив Анджей Дуда в ефірі місцевого телебачення. Цитую далі. Завдяки транзитним коридорам українське зерно може проходити через Польщу та експортуватися куди потрібно. Водночас він додав, що необхідно зробити все, аби транзит збіжжя був якомога більшим. Пане Тарасе, це потепління у відносинах, це про те, що знайшли консенсус, чи це більше про компроміс?
Слухайте, ну для того, щоб виробити це питання, пан Шмигаль давно повинен був поїхати в Варшаву і замість того, щоб погрожувати полякам, е, е, знаєте, захищаючи вузький інтерес купки агробаронів, які швидко хочуть скинути зерно на Заході, е, навіть ціною зіпсу, зіпсутих стосунків з Польщею, так, він давно міг це робити. І сухі, знаєте, сухі доки у себе робити на території, безмитній території, багато чого, залучаючи Варшаву до спільних проєктів. Замість того вони почали бикувати, ставлячи під питання, в тому числі наші стосунки з Польщею, від якої ми багато чого залежимо. Більш того, що ви розуміли, у багатьох випадках те, що відбулося з Польщею, це показує, наскільки не розуміє наш український уряд, будучи іграшкою в руках великих експортерів зерна, що Польща сповідує економічний націоналізм. Вона не дає можливість розорювати свої, своїх фермерів. І правильно роблять. Ми повинні вчитися у поляків, як вони будують свою аграрну політику. Якісь каламутні фірми почали скидати на внутрішній ринок Польщі зерно, збиваючи ціни, в результаті поставивши під загрозою, в тому числі, рентабельність фермерів на місцевому ринку. Звичайно, що польська влада, знаючи закони економіки,
А це може якимось чином контролювати польська влада? Тому що ми розуміємо, якщо купують зерно в Україні, перевозять її транзитом через територію Польщі, так, як це може контролювати польська влада, так?
може, ні, це спільна, можна, це спільна, може, це спільна робота повинна бути у уряді, визначення е, пріоритетів, а не знаєте, коли почали на один на одного лаятись на радість росіянам, а потім, е, і потім до чого повернулося? Повернулося до чого, що воно іти домовлятися. Так а де був Шмигаль для того, щоб просто підняти, вибачте, свою е, п'яту точку, поїхати в Варшаву і домовитися ще півроку тому? Більш того, пан Шмигаль, мабуть, займався вже стимулюванням переробки зерна в нашій країні. Він нічого до цього не робить. Я вам скажу, а проблема з експортом зерна буде і наступного року. Це тільки таємниця для нашого уряду, який не в біса нічого робити не хоче.
Тільки відкрите судноплавство, і ми на цьому також наполягаємо, і тоді таких проблем не буде, бо більшість продукції піде.
Ну, навряд чи, навряд, навряд чи, навряд чи воно буде. Навряд чи воно, ми повинні виходити з реалій. Знаєте, готуйся до гіршого і виходь, виходь реалії. Не факт, що воно так швидко закінчиться. І відкрите судноплавство – це все рівно ризики. Ми повинні бачити, наскільки ризикова сировинна економіка, коли ми експортуємо збіжжя, так, в результаті залежимо від коливання ціни, від побажань різних, різних країн. Вони, вони захищають свій ринок. Це тільки у нас не захищають власну зайнятість, а е, щоб купка олігархів заробила пару копійчинок.
Ну, але варто зазначити, що все ж таки помалу, але виходять кораблі із нашою агропродукцією. Пане Тарасе, ще одна тема до вашої уваги про О Д К Б і про взаємовідносини Вірменії з Азербайджаном і, зокрема, вірмено-російські взаємовідносини натякнув на О Д К Б. Прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян назвав неефективними структури безпеки, на які останнім часом покладалася його країна. Про це йшлося у його відеозверненні. Він наголосив, що ці організації показали вразливість. Я ж нагадаю, що Вірменія входить до організації договору колективної безпеки, контролює її фактично Росія. Проте останнім часом відносини між Вірменією і О Д К Б трохи охололи. Минулого тижня Пашинян заявив, що Вірменія більше не може покладатись на Російську Федерацію як на гаранта своєї безпеки.
До слова, у вірменському уряді звинуватили російські ЗМІ у гібридній війні проти їхньої країни. Таку заяву зробив очільник уряду апарату прем'єр-міністра Араїк Арутюнян. Як доказ він навів фейк, коли російські пропагандисти заявили про те, що двадцятого вересня протестувальників в Єревані вдалося увірватися у будівлю уряду, де їх нібито зустріли американські м- десантники. Ось така інформація. Пане Тарасе, із вашого огляду, ось повернення Нагорного Карабаху де-факто вже під контроль Азербайджану. Факт того, що Вірменія програла тридцятилітню війну, Росія не допомогла навіть з тими миротворцями, навіть там з цією зброєю, яку надавала і так далі, і тому подібне. Це свідчить про те, що ось точка розпаду О Д К Б вже ось там поставлена, і це станеться буквально ось в цьому році.
Ну, воно вже сталося. За іронією долі, якщо не помиляюся, пан Пашинян ще досі виконавчий секретар того самого О Д К Б. Ну, дивіться, закінчилось логічно, як воно повинно було закінчитись. Тобто Азербайджан повернув свої окуповану Вірменію територію, так? І, знаєте, це буде легше навіть для Вірменії, тому що ця окупована територія завжди тягнула їх фактично в таку залежність від Росії, яка ними грала постійно. Тепер у них будуть розв'язані руки, є можливість підписати вже мирні договори з Азербайджаном, з Туреччиною, налагодити стосунки, налагодити стосунки з Заходом і розвиватися все ж таки як, ну, нормальна європейська держава. Тому тут більше, більше плюсів для е, Вірменії. А те, що О Д К Б розвалився, ну так воно і було зрозуміло, що в двадцять першому році, коли росіяни не допомагали Вірменії, і боючись конфлікту з, Тур... з Туреччиною. Ну, дивіться, тут же ж ще така інтрига, що Путін хоче знести Пашиняна, тому що він вважає, що він прийшов до влади на протестах. Ну, як вони у них, знаєте, печія від цього, від, від таких змін влади, і тому, звичайно, що вони намагатимуться будуть скачати Вірменію, але є висока ймовірність, що цього вже не станеться, бо Вірменія, я думаю, що еліти зрозуміють, і народ Вірменії розуміє, що, ну, суто теоретично, ну, снесете ви Пашиняна, ну, повернете ви тих людей, які, ну, так званий карабахський клан, який контролював Вірменію там останні двадцять років. Так і що, ви будете воювати проти Азербайджану, фактично об'єднаної армії, армії Азербайджана та Туреччини? Ну, вони не зможуть цього зробити. Немає і технічного потенціалу, демографічного потенціалу. Нагадую, що населення Вірменії приблизно два з половиною-три мільйони, якщо не помиляюся, проти е, проти восьми мільйонів Азербайджана. І, звичайно, що там Туреччина буде допомагати. Ну, це тупік. Це і зрозуміло, що Пашинян, я думаю, все ж таки висока ймовірність може залишитись і буде просувати інтереси вже в напрямку Заходу. І це, я думаю, правильний вибір буде в тому числі для Вірменії, дозволить їй нарешті розвиватися як нормальній державі.
Зафіксували, почули і зрозуміли. Дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до нашого етеру і до важливих тем, які варті обговорення. Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.